Доброго дня, як ви вважаєте, хто
Не мама.
Як більше? Можна вас запитати? Питання. Як ви вважаєте, хто може стати новим генеральним прокурором України?
Ну, я не Нострадамус, не знаю.
Хто його знає? Порошенко, що в голову прийде, буде того пропонувати.
Ну, судячи по настроям в залі, Юрій Віталійович.
Побачимо, як Рада проголосує.
Кого вибере парламент?
Не знаю.
Не знаю. Дуже хотіли, щоб це була професійна людина.
Будемо дивитися, кого внесе президент, це його повноваження.
Це посада, на яку рекомендує кандидатів президент України.
Не знаю, хто не може стати. Не один чиновник, який від одної або від другої партії.
Юрій Луценко.
В Україні я таких людей не бачу. Я виступаю за сальвадорську модель.
Людина президента.
Луценко.
Без персоналії людину, яка не буде із системи. Чому не Лещенко, Луценко, Добродомов?
Ми би хотіли, щоб це була деполітизована особистість, яка рівно віддалена від олігархічних центрів.
Пріоритизував би вимоги наступним чином.
Я не знаю.
Перше – це лояльність та патріотизм до держави.
Мені здається, що президенту вдалося заплутати всіх.
Друге питання – це менеджерські здібності.
Перше ж це пан Горбатюк.
Ну, поки одна кандидатура – це Луценко.
Як мінімум та людина, яку подасть президент.
Людина з політичним великим стержнем.
Чесно кажучи, мене вже не інтересує особистості, мене інтересує виключно результат.
Духовно-політичним, проукраїнським стержнем.
Людина, яка би зробила повне відчуття, що це незалежний орган, він не працює жодному клану.
От, а ви вже прізвище підбирайте.
Він повинен бути незалежний.
Яке першочергове завдання ви дали новому генеральному прокурору?
Стояти на стражі законності.
Дотримання повністю законів України.
Закрити ті вісяки, які вже давним-давно закріплені за Генеральною прокуратурою.
Доведення справи Гордієнка до кінця.
Перше, звільнити всіх заступників.
Дійсно зробити реформу місцевих прокуратур.
Друге, знайти десять-дванадцять слідчих з особливо важливих справ для того, щоб закінчити всі резонансні справи.
Все-таки довести до кінця розслідування справ по Майдану.
Потім знайти двадцять п'ять обласних прокурорів.
І почати будувати абсолютно нову прокуратуру.
Зберегти професійні кадри.
Ой, жити по Біблії.
Системна робота боротьби з корупцією.
По розслідуванням вбивств на Майдані, злочинів або успішної діяльності Арсенія Яценюка.
Виконувати чітко закон України.
Отримати визнання і повагу громадянського суспільства.
Очистить всех одиозных личностей, да, от остатков команды Шокина.
Розібратися з корупціонерами.
Вилучити з нинішньої прокуратури тих, хто там занадто довго сидить.
Посадити перших трьох своїх друзів.
Доведе справи Майдану, вбивства на Майдані, до логічного кінця.
Підняв повністю всі ті резонансні справи, по яких вже є розслідування журналістські проти пана Іванющенка, пана Бойка, братів Кацу, представників групи Фірташа.
Нам треба реформувати шляхом зміни кадрового складу е, прокуратури.
А ви хотіли б зайняти пост генерального прокурора?
По-перше, таких пропозицій не було.
Ні, це не моє.
По-друге, це дуже небезпечна посада.
Я на цього не вчився, я вчився на вчителя, на викладача історії.
Ні, я думаю, що мені достатньо роботи є в економічній сфері.
Ні, я не юрист, я не маю на це права.
Ні.
Я боюся, що я би був дуже <laughs> невигідний. У мене принцип Махна: бей красных, що побелели, бей белых, що покраснели.
У меня нет для этого профессионального образования.
Ні, у мене немає професійних навиків.
А звісно, хотів би. Для цього мені треба певні як навички.
Я б не погодився, дійсно немає досі цієї освіти.
Я готовий бути генеральним прокурором за обставин, коли я буду обраний на конкурсі і коли це буде рішення українського народу.
Ні, я не маю фаху.
На даний час безпідставно про це говориться.
Ні, нема юридичної освіти.
Я б думаю, що так, що якщо би прийшлося, то я би це зробив.
Ні, я би не погодився. У мене для себе інші завдання.
Маю зовсім іншу освіту, я корисніше в інших сферах.
Ні, я би не погодився, повинна бути юридична освіта.